Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, я у одному із попередніх випусків жартував, що у зв'язку із санкціями росіянам скоро не буде що їсти. Так ось, я не жартував.
А что с пельменями, в чем проблема? Все хотели пельмени. А почему нет пельменей? Дайте пельмени. В чем проблема?
Президент Російської Федерації Владімір Путін проводить успішну операцію по позбавленню росіян їжі.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Час працює на нас із вами, друзі. Санкції поступово, але починають діяти. На Росії масово позакривались магазини.
Когда заходишь в торговые цен- в центры, это как, знаете, этот э, дом с призраками. У меня начинается истерия.
А у тих магазинах, які ще не позакривались, поки що ціни ростуть постійно.
Вот на это дело уже ценники кусаются.
Короче, понемногу, говорят продавцы, дорожает все.
Цены на продукты очень сильно выросли и растут прямо на глазах.
В общем, однозначно цены поднялись.
Коротше, Росія думала, що вона встає з колін, та з'ясувалось, що вона просто змінювала позу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. І поговоримо із вами детальніше про те, як загинається економіка Російської Федерації, про те, як у них стає з кожним днем усе гірше та гірше, про те, що там зараз закінчуються навіть касові стрічки.
Налоговики не будут штрафовать магазины за невыдачу чека, так как в стране возник дефицит кассовой ленты.
А навіщо росіянам взагалі потрібні ті чеки, якщо вони усе одно не можуть нічого купити, тому що ціни зростають?
О! Смотри какой, да? Какая сладкая. Охуеть.
Это ваша зарплата, люди.
Проблема зростання цін, ну, для росіян це проблема, а для нас це свято, торкнулась навіть їхніх вітчизняних недоавтомобілів, тих самих.
Вот что происходит с нашими машинами, с автомобильным рынком, которому просто конец.
Тепер навіть щоби купити російську труну на колесах, треба буде чимало заплатити.
Вот это Гранта. Это Лада Гранта. Обычная российская машина. И стоит она один миллион девятьсот восемьдесят тысяч. Надеюсь, это номер телефона.
Так, так, друзі, навіть ті товари, які виробляються на Росії, також дорожчають.
Хотя для меня это все равно странно. Это производится в России. Причем тут доллар? Не знаю.
Я не просто так усе це деталізовано розповідаю, тому що, по-перше, друзі, на це приємно дивитись, а по-друге, дорожчає там абсолютно усе.
Он стоил сто шестьдесят девять по акции, сейчас двести семьдесят четыре. В общем, раньше эта упаковка маленькая стоила тысячу двести, а сейчас, смотрите, тысяча шестьсот, корм подорожал. Цена сто два рубля, подорожала мука, ребята, подорожала, она стоила восемьдесят. Короче, коршуны, сахара и соли нет в наличии ни по какой цене.
А там, де цукор поки що є, за нього відбуваються справжні битви.
Господи помилуй, смотрите, за сахар дерутся люди. Это ужас какой, господи помилуй.
Ажиотаж ну просто зашкаливает.
Росіяни вишиковуються у черги за товарами та погрожують тим, хто знімає ці черги.
Ну-ка, отходите со своим этой мандулой. Отходите. Иди работай.
Иди, я тебе сказал. Сейчас, сейчас разобью камеру, дорогой.
Не ругайтесь.
Какая контора-то?
І таке, друзі, відбувається не тільки у якомусь одному місті на Росії, таке відбувається усюди. Усюди черги, черги та ще раз черги. Та черги вони не для всіх. Деякі росіяни, у яких є ще поки що гроші, вони собі таємно закуповують дефіцитні товари.
Вдруг не хватит кому-то.
Вот почему на полках нету сахара.
Супермаркетам доводиться йти на екстраординарні кроки та обмежувати кількість товару, який готові продавати у одні руки.
На Дальнем Востоке местные супермаркеты ограничили продажу муки и сахара до десяти килограммов на человека, растительного масла и мясных консерв не более десяти банок.
Проте нація цієї, так би мовити, наддержави до останнього не здається, влаштовує битви у супермаркетах та проникає на склади.
Светлана Петровна, с Богом!
Все, закрывай, снимай, ты прям на видео.
Да-да. Смотри.
Женщина, пять ограничений, вам не пробьют на кассе. Что, блин? Выходи.
Выйдите из склада!
Деякі російські блогери у Ютубі, якого також там скоро у них не буде, кажуть, що ситуація надзвичайно погана, така ж, як у дев'яностих.
Как это все, слушайте, ну, в девяностые так и было, понимаете?
Та насправді Путін довів росіян до іще гіршої ситуації, до такої, яка була при Совєтському Союзі. Хоча, знаєте, росіяни ж ностальгують за совком. Ну от, будь ласка, отримуйте.
Правда, что-то один производитель. Я помню, так было в этом. На Кубе было, когда приходишь, <laughs> и как в Советском Союзе.
Показываю, полки пустые. Здесь был сахар, здесь была соль. Вообще ничего нет вот в этой пятерочке.
Очевидно, некоторое количество россиян все-таки испугались надвигающегося кризиса и решили запастись туалетной бумагой в первую очередь.
Жахливо просто. Тепер російський мальчик Глеб із Мухосранська залишиться без штанішек.
Хотела купить Глебову джинсы и не стала, потому что цены выросли так, что я, честно говоря, их не поняла.
Це усе, звісно ж, прекрасно, санкції працюють, але їх недостатньо. Треба більше санкцій, тому що до росіян досі не дійшло, чому ж у них зростають ціни. Вони не пов'язують свою кризу, яка тільки починається, із російською агресією проти України. Вони думають, що ціни зростають просто тому, що весна.
Ну, кусаются цены сейчас, ну, понятно, начало весны, поэтому...
Через те, що ціни зростають, а російська економіка іде услід за руським воєнним кораблем, росіянам навіть починають снитись жахи.
Я уже, знаете, стала тут просыпаться от кошмаров.
Снится мне тоже как будто бы сирена, как будто бы я бегу, Олесю ищу.
Жахи їй сняться, бачите, біднесенька, але при цьому їй плювати, що її російська армія принесла в Україну справжнє горе, що їхня авіація бомбить наші міста, що їхні солдати вбивають мирних людей, що Росія влаштовує геноцид українців в Україні сьогодні. Вона про це чомусь не каже, не кажуть і інші росіяни, але при цьому здогадуються, що у них справи далі ставатимуть іще гірше.
Я думаю, что ничего хорошего нас в течение ближайших года не ждет.
Вы думаете, лучше оно станет?
Ну, лучше точно не будет.
Я думаю, что нам всем будет очень плохо.
Та такий песимізм поділяють не усі. Деякі патріотичні росіяни впевнені, що усе одно усе буде добре, тому що у них є Владімір Путін. Ну, нехай його тоді замість продуктів і їдять.
Если сейчас вот так вот все закрылось, я считаю, что это очень даже хорошо. Будет работа, будет все. Потому что у нас такой президент.
Ну а оскільки економіка нацистської федерації тісно пов'язана із економіками її союзників, страждають зараз і інші країни, які продовжують торгувати з Росією.
Санкции против России и Беларуси на себе ощутили практически все страны Содружества. В Казахстане, например, тенге ослаб на восемнадцать процентов.
Вслед за падением рубля по отношению к доллару и евро снизился и курс национальной валюты в Армении.
В Таджикистане резко подорожал бензин, дизтопливо, но главное – продукты питания.
І почалося вже найцікавіше. Росіяни тікають з Росії, тікають від санкцій, тікають від економічних обмежень, тікають від дефіциту до інших країн, до того ж таки Казахстану. Проте і там чомусь їм не раді.
Граждане Российской Федерации, которые теперь решили после всех этих санкций почему-то на время переехать в Казахстан. Я хочу вам сказать, вы молчали, когда бомбили украинские города, когда погибали мирные дети и женщины, и старики. Российские города не бомбят, поэтому я не вижу смысла вам убегать из вашей Северной Кореи.
Скільки би росіяни зараз не стояли у чергах, скільки би вони не бились за цукор, усе одно найбільшу ціну вони платять саме за російську агресію проти України. І платитимуть іще більше, тому що санкції, як я вже казав, тільки починають діяти. Росія буде біднішати більше та більше. Російська економіка впаде іще у глибшу прірву. Росіянам буквально не буде чого їсти. І тоді, можливо, усе ж таки вони замисляться, може, не варто було воювати проти України. Але тоді вже буде пізно, тому що Російська Федерація почне розпад.
Вона стовідсотково розвалиться, бо цей процес запустив великий стратег та геній Владімір Путін. І саме Путіну росіяни мають також подякувати. Ну а з вами був я, Сергій Стерненко. Боріться за Україну, знищуйте російських окупантів та пам'ятайте, разом ми переможемо.